Арифметична прогресія – це послідовність чисел за певним законом. Щоб утворити наступне число, до попереднього ми постійно повинні додавати одне і те ж саме число. В даному випадку до 2 додали 3, отримали 5. До 5 додали 3, отримали 8. Аналогічно 3 отримали 11, додали 3, отримали 14. Щоб отримати наступне число, також потрібно додати 3. Трійка, вона позначається літерою D і називається різницею прогресії. Крім того, кожне ось це число, воно стоїть на певному місці. Число 2, воно стоїть на першому місці, тому кажуть, що А перше – це є число 2, де 1 позначає, на якому місці стоїть число 2. Відповідно, 5 стоїть на другому місці, значить воно буде А друге, буде дорівнювати 5. По аналогії А третє буде дорівнювати 8 і так далі. Що тут головне? Головне знаходити ось ці числа, які стоять на якомусь місці. Добре, якщо нам потрібно друге місце, третє місце чи там п'яте, ми можемо додати 3. Але якщо мені потрібно знайти, наприклад, А50, ну не буду ж я стільки раз додавати число 3. Що в цьому випадку? Потрібно до А1 додати 49, що множиться на d. Звертаю увагу 50, а тут 49d. Далі, якщо ж мені потрібно знайти А81, то в цьому випадку треба А1 додати 80d. Звертаємо увагу 81, значить 80d, на одиничку менше. А якщо тобі потрібно знайти суму чисел, наприклад, перших 10 членів чи інших, в цьому випадку потрібно до А1 додати А10, поділити на 2 і помножити на 10. На що потрібно звернути увагу? С10, А10 і множимо на 10. Оце є суть арифметичної прогресії.